Надолужити знання та закріпити попередній матеріал. У Чернігівській школі номер три проводять безоплатні уроки для учнів перших десятих класів з української мови та математики. Ініціативу реалізують за сприяння управління освіти Чернігівської міської ради та освітньої фундації «МрійДій» за допомогою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. На заняття приходять діти з різних шкіл.
Дуже актуальне і важливе питання – це наповнення змістовно заняття, пошук тих інструментів, які допоможуть якомога швидше, ефективніше подолати освітні втрати. І дуже класний є проєкт, який на сьогодні реалізується з освітньої фундації «МрійДій» на базі третьої школи. Вже за той час, скільки реалізується проєкт, він підтвердив свою ефективність, підтвердив нагальність.
Заняття відбуваються двічі на тиждень та тривають годину. Навчальну програму складають вчителі, а ось центр надолуження від ЮНІСЕФ надає спеціальні тести, аби контролювати рівень знань дітей. Учні працюють у невеликих групах, що дозволяє якісно засвоювати матеріал. Тут займаються школярі, які хочуть підвищити свої оцінки і заглибитися у конкретний предмет. За словами педагогів, на курсах постійно використовують креативні техніки та проводять інтерактиви.
Це у нас можуть бути індивідуальні заняття, це можуть бути заняття в групі, це можуть бути якісь навіть самостійні, це презентації, так само це якісь відео, цікавинки, кросворди. Тобто ми залучаємо будь-які варіанти для того, щоб, відповідно, було дітям не нудно, бо зрозуміло, що після уроків треба ж якось і відпочивати, тому у нас є, відповідно, на початку уроку ми там відпочиваємо трошки, да, там заспокоїмось, і в кінці, відповідно, у нас є рефлексія, коли ми там дізналися, що ми нового дізнались, відповідно, що ми розв'язали, яку проблему, яку не розв'язали, і що не потрібно надолужити на наступному занятті.
Діти кажуть, про курси дізналися від вчителів. Тут вони не тільки покращують свої знання, а й знаходять нових друзів.
Не знаю, як вчителі, але я сама помітила, що по математиці ну, повторили все, і мені стало легше більше розв'язувати нові задачі з нових тем. Ну, так, вчителі, ну, оцінки покращились теж.
У нас така атмосфера дуже вільна, ми всі спілкуємося, кожен може допомогти один одному. І загалом також ми можемо повторити якісь теми, які ми, можливо, не зрозуміли колись ще давніше. Ми їх повторимо, і потім в майбутньому вони, звісно, знадобляться ще раз.
Наразі з освітньою фундацією «МрійДій» ведуться перемовини, аби в наступному навчальному році проєкт реалізувався ще у чотирьох школах Чернігова. Фахівці враховуватимуть логістику та залучатимуть до занять якомога більше дітей.